Вітаю тебе, друже. Якщо ти слухаєш цю історію, значить, тобі не байдуже, ким були наші предки і що вони насправді знали. Підтримуй українське слово, бо в ньому не тільки мова, а пам'ять поколінь. Сьогодні ми говоритимемо про силу слова не як про поезію, а як про інструмент виживання, про те, як без книжок і технологій люди вміли знімати страх, лікувати рани душі і тримати спільноту разом, просто промовляючи правильні фрази у правильний момент. Колись слово було не звуком, воно було дією. У селах, де не було лікарень, суддів і психологів, саме слово вирішувало, чи людина встане з ліжка, чи злякається до втрати розуму, чи витримає горе. Наші предки не знали термінів сугестія чи психотерапія, але вони знали, що правильно сказане може зупинити тремтіння рук і дати сили жити далі. Уяви село кілька століть тому. Темрява приходить рано. За лісом виють вовки. Хвороби забирають людей без попередження. Дитина може згоріти від гарячки за кілька днів. Жінка може не пережити пологів. Чоловік може не повернутися з дороги. У такому світі страх був постійним супутником, і якщо дати йому волю, він ламав людей швидше, ніж будь-яка хвороба. Саме тут з'являється сила слова, замовляння, примовки, охоронні фрази, не як містика, а як спосіб взяти під контроль хаос. Коли мати схилялася над дитиною і тихо, ритмічно повторювала слова про здоров'я, вона робила дві речі одночасно. По-перше, вона заспокоювала дитину. По-друге, вона заспокоювала себе, а спокій дорослого – це найсильніші ліки для дитини. Слова, які повторювалися з покоління в покоління, мали ритм, паузи, особливі наголоси. Вони не були випадковими. Це була форма народної науки. Люди помічали, якщо говорити так, дитина засинає. Якщо казати інакше, плаче. Якщо жінку в пологах оточити тихими певними голосами, вона дихає рівніше. Якщо над пораненим не кричати, а шепотіти, він не впадає у паніку. Наші предки не знали слова «нервова система», але вони знали, що страх убиває. Тому й боролися з ним не мечем, а голосом. Замовляння ніколи не читалися просто так. Вони завжди мали контекст: для хвороби одні, для дороги інші, для захисту дому ще інші. І найголовніше, їх не вигадували щодня. Вони передавалися як рецепти.
Бо якщо фраза працювала, її зберігали. Якщо не працювала, вона зникала. Тут важливо зрозуміти, це не була наївна віра в магію, це була спроба впливати на внутрішній стан людини. Коли хтось чув знайомі, впевнені слова, у ньому вмикалося відчуття порядку. А коли є порядок, є й сила. Особливу роль у цій системі відігравала мова. Давні українські замовляння будувалися так, щоб створювати відчуття руху. Хворобу виганяли, страх відпроваджували, біду замикали. Це не просто образи, це спосіб мислення. Якщо щось має напрям, його можна змінити. Обереги теж були словами. Навіть ті, що носилися як речі, завжди мали при собі фразу, якою їх оживляли. Вузлик на нитці, шматочок тканини, різьблений символ – усе це було лише носієм. Справжня сила жила у слові, яким це супроводжували. Особливо сильними вважалися колискові. Бо дитина, яка чує голос матері, що співає, не просто засинає, вона вчиться, що світ може бути м'яким. І це формує людину на все життя. Наші предки інтуїтивно розуміли те, що сьогодні доводять дослідження. Ранні слова впливають на те, як людина реагує на стрес. У народі казали, що лихе слово може накликати біду. І це не містика. Коли людині постійно говорять, що вона слабка, нещасна, приречена, вона починає так себе відчувати. А коли їй говорять, що вона витримає, переживе, вийде, вона справді знаходить сили. Саме тому у традиційній культурі так боялися проклять і так берегли благословення. Бо слово не було пустим, воно програмувало людину, і в цьому криється глибока правда про наших предків. Вони жили у жорстокому світі, але створили м'яку систему підтримки через мову, через ритуал, через повторення. І далі ми побачимо, як ця система працювала не тільки для окремих людей, а для всього села, для громади, для цілого світу, який тримався не на папері, а на слові. Слово в традиційному селі ніколи не належало одній людині. Воно жило у спільноті. Коли в когось траплялася біда, на допомогу приходили не тільки руки, а й голоси. Бо наші предки знали, страх заразний, але й спокій також. І якщо кілька людей одночасно промовляють одне й те саме, рівно, впевнено, без тремтіння, це створює відчуття, ніби світ стає передбачуваним. Саме тому замовляння часто читали гуртом, особливо під час епідемій, стихій, пожеж, посух. Люди збиралися, ставали колом і говорили одні й ті самі слова. Не тому, що чекали дива, а тому, що не хотіли розсипатися від паніки. У момент, коли всі разом промовляють, ти відчуваєш, що ти не сам, а це найсильніший захист від відчаю.
Мова в таких ритуалах була дуже простою, без складних метафор. Бо головне не красота, а зрозумілість. Іди геть, не чіпай, залиш наш дім. Це фрази, які не потребують тлумачення. Їх чує навіть налякана людина, їх чує навіть дитина, і вони дають сигнал: тут є межа. У багатьох селах були люди, яких знали як тих, хто добре говорить. Це не завжди були старці чи знахарі. Часто це були жінки з рівним голосом або чоловіки, які не впадали в паніку. Їх кликали, коли треба було заспокоїти хворого, втихомирити сварку, підтримати того, хто щойно пережив втрату. Бо сила не в таємних формулах, сила в тому, щоб говорити так, щоб інші вірили. Навіть похоронні плачі були частиною цієї системи. Вони не тільки висловлювали горе, вони давали йому форму. Коли жінки голосили, вони наче виводили біль назовні, щоб він не залишався всередині і не ламав людей. Це була народна психологія, замаскована під обряд. Те саме стосувалося весільних пісень. Вони не просто веселили, вони налаштовували молоду пару на новий етап життя. Слова про добру долю, про лад у домі, про дітей – усе це було програмуванням майбутнього. Люди входили в шлюб уже з уявленням, яким він має бути. У цьому й полягає код мови. Те, що ти чуєш з дитинства, стає твоєю внутрішньою мовою. Якщо навколо постійно звучать слова про біду, людина росте з очікуванням біди. Якщо звучать слова про витривалість, вона вчиться триматися. Тому в традиційній культурі так уважно ставилися до того, що і коли говорити. Не можна було бажати зла навіть жартома. Не можна було згадувати хвороби без потреби, бо слово несе образ, а образ запускає емоцію. І ця система працювала століттями. Не ідеально, не завжди, але достатньо добре, щоб громади виживали у світі без лікарень, без психотерапевтів і без державної підтримки. І далі ми побачимо, як саме через мову наші предки лікували не тільки страх, а й справжній біль. Коли людина хворіла, у традиційному селі лікували не тільки тіло, лікували стан. Бо якщо людина опускала руки, жодні трави вже не допомагали. І тут слово ставало таким самим інструментом, як відвар чи пов'язка. Його не відокремлювали від лікування, воно було його частиною. Замовляння над хворим ніколи не виглядало як театральний обряд. Це була тиха, зосереджена робота. Хтось тримав людину за руку, хтось промовляв слова повільно, з паузами.
Ритм був важливіший за зміст, бо ритм вирівнює дихання. А коли дихання стає рівним, тіло виходить зі стану паніки. Сьогодні це назвали б заспокійливою технікою, тоді це називали просто говорити правильно. Особливо це було видно при болю. Людина, яка страждає, стискається, вона затримує подих, напружує м'язи, і від цього біль тільки зростає. Коли ж над нею тихо повторюють слова, вона мимоволі підлаштовується під голос, її дихання сповільнюється, тіло трохи розслабляється, біль стає менш різким, не зникає, але стає терпимим. У народі це сприймали як «відходить недуга». Насправді відходив страх, який підсилював страждання. Те саме стосувалося й поранень. Кров зупиняли травами й перев'язками, але людину тримали у свідомості через слово. Їй говорили, що вона витримає, що рана не смертельна, що вона ще встане. І це мало реальний ефект, бо людина, яка вірить, що виживе, бореться за кожен подих. Окрема категорія – слова для дороги. Перед виходом у далеку путь людині завжди говорили захисні фрази, не для того, щоб відвернути нечисту силу, а щоб дати внутрішню опору. Бо шлях – це завжди невідомість. І той, хто йде з відчуттям, що за ним стоїть громада, іде впевненіше. Навіть прокидання і засинання супроводжувалися словами. Ранкові побажання, вечірні молитви, тихі примовки – це створювало рамку дня. Світ починався не хаосом, а фразою, і закінчувався не страхом, а словом. Так формувалася внутрішня стабільність. Людина знала, що є моменти, коли звучать знайомі речення, і ці речення тримають її, як поручні. Тому замовляння ніколи не були випадковим набором звуків, вони були налаштовані на людську психіку. І наші предки, не знаючи сучасної науки, інтуїтивно будували систему, яка підтримувала життя. І далі ми побачимо, як ця сила слова працювала не лише для здоров'я, а й для моралі, для поведінки, для того, щоб люди не нищили одне одного. У селі слово було не просто лікуванням, воно було законом. Не тим, що написаний на папері, а тим, що живе в людях. Бо там, де немає державного суду, на кожному кроці порядок тримається на репутації, а репутація тримається на слові, яке про тебе скажуть. Наші предки чудово знали, якщо громада почне говорити, що ти злодій, ти станеш ізгоєм. Якщо громада говорить, що ти людина чесна, тобі дадуть позичити, тебе підтримають, тобі довірять дітей. Тому добре слово було валютою, а лихе слово – покаранням. Саме так працювали приповідки і прислів'я.
Вони не були просто народною мудрістю для краси. Це були короткі правила, які люди носили в голові. Вони виховували, стримували, зупиняли агресію. У момент, коли двоє починали гарячитися, часто вистачало однієї фрази старшої людини, і сварка спадала. Бо та фраза несла авторитет поколінь, і це не випадково. Коротке речення легше прийняти, ніж довгу мораль. Воно влучає як камінь, швидко й точно. У громаді дуже цінували тих, хто вмів говорити без приниження, бо приниження розпалює помсту, а помста розколює село. Тому існували цілі традиції, як правильно сварити, як правильно мирити, як правильно просити пробачення. І все це словами, не криком, а формулами, які знімали напруження. Особливо важливим було благословення. Воно супроводжувало ключові моменти: шлюб, дорогу, будівництво хати, народження дитини. Благословення не було побажанням. Це була соціальна печать. Громада визнає твій крок правильним. Після такого людині легше йти вперед, бо за нею стоїть підтримка. А от прокляття боялися не тому, що Всесвіт покарає, а тому, що прокляття часто означало «тебе відрізали». Якщо сильна людина в селі публічно сказала на когось погане, ця людина могла втратити довіру, допомогу, захист. Слово ставало зброєю, яка б'є по майбутньому. Тому в народній культурі було так багато заборон на слова. Не говори про лихе зайвий раз, не бажай зла, не називай дитину слабкою, поганою, бо так ти сам закладаєш їй шлях. Наші предки, можливо, не знали терміну «самоздійснюване пророцтво», але знали його суть. Вони також розуміли силу сорому. Соромом можна зупинити того, хто руйнує порядок, але соромом можна і зламати людину назавжди. Тому вміли дозувати, і в цьому складність їхньої моралі. Жити у тісній спільноті означало відповідати не тільки за вчинки, а й за слова. Особливе місце займали обрядові діалоги. Наприклад, на святах, під час колядування чи щедрування. Там слова працювали як соціальна угода. Ми визнаємо одне одного, ми разом, ми бажаємо добра. Ці ритуальні тексти тримали громаду міцнішою, ніж будь-які укази. І коли ми сьогодні дивимося на ці традиції як на фольклор, ми часто не бачимо головного. Це була система управління життям через мову, через повторення, через авторитет спільноти.
Попереду лишається найглибше, як слово формувало людину зсередини, її характер, її витривалість, її здатність пережити найтемніші часи. Найсильніший вплив слова був не в обрядах і не в замовляннях. Він був у щоденному тихому повторенні, яке людина чує з дитинства, бо саме там формується внутрішній голос. І якщо ти хочеш зрозуміти, як наші предки трималися в часи, коли кожен рік міг принести голод, війну чи хворобу, подивися не лише на їхні мечі чи плуги, подивися на їхні фрази. Дитина росте в селі і постійно чує, як говорять дорослі, не лекції, короткі слова, просту мову, але ця проста мова вчить її реагувати на світ. Якщо в хаті заведено казати «не скигли, тримайся», дитина вчиться стискати зуби. Якщо кажуть «будь мудрий, не поспішай», вона вчиться думати, перш ніж діяти. Якщо кажуть «людина людині опора», вона вчиться допомагати. Це не абстрактна мораль, це програма виживання. У традиційному житті було дуже багато ситуацій, де паніка могла вбити швидше, ніж біда. Пожежа, буря, напад, раптова смерть у родині. І тут слово ставало гальмом для страху. Хтось старший, хто пережив уже не одну втрату, говорив рівно, без драматизму. Сказане ним ставало наче стіною. Робимо так, так і так. Люди чіплялися за ці слова як за поручні, і це рятувало. Тому в селах шанували тих, хто не розсипається. Але їхня стійкість не падала з неба. Її виховували мовою. У нашій культурі існували цілі пласти висловів, які несли один сенс: витримай, переживи, пройди, не зламайся. І це працювало, бо повторювалося тисячі разів у різних формах. Насправді слово було способом передати досвід без книжок. Старші не читали підручників, але вони знали закономірності. Вони бачили, що сварка роз'їдає сім'ю. Вони бачили, що ледачий лишається голодним. Вони бачили, що заздрість робить людину отруйною для всіх. І вони вкладали це в короткі формули, щоб молодші запам'ятали. Ці формули мали особливу силу, бо їх повторювали вчасно. Не тоді, коли ти спокійний, а тоді, коли в тебе кипить кров. Коли хочеться вдарити, тобі кажуть коротке речення, яке зупиняє. Коли хочеться втекти, тобі кажуть, що втеча не врятує. Коли хочеться опустити руки, тобі говорять, що руки не опускають, коли є діти й родина. У цьому і був код мови. Вона тримала людину в рамках, які дозволяли вижити в спільноті. Цікаво, що поруч із жорсткими формулами завжди існували й м'які. Бо без м'якості люди перегоряли би. Тому існували пісні, колискові, лагідні звертання, слова підтримки, особливо в жіночому колі. Там, де чоловіки часто вчили триматися, жінки часто вчили жити далі. Це не протиставлення, а баланс, і він тримав громаду.
Народні обряди, які нам здаються наївними, часто мали дуже практичний сенс. Наприклад, коли людину виводили з переляку, це було не чарівництво, це був спосіб повернути їй контроль над тілом. Коли людині повторювали, що страх вийде, вона починала дихати рівніше. Коли її гладили, говорили м'яко, давали знайомий ритм, організм виходив із шоку, і люди бачили результат, тому вірили. Так народжувалася довіра до слова, не бо так сказали, або так було, бо це справді працювало на людському рівні. І от тут найважливіше – наші предки не були наївними. Вони були спостережливими, вони жили в умовах, де помилка могла коштувати життя. І якби слово не мало ефекту, ці практики не пережили б століття, але вони пережили, бо давали людям ресурс зібратися, втримати себе, витримати. Сьогодні ми часто знецінюємо силу мови, бо звикли до потоку слів, але в минулому слово було дефіцитом. Воно звучало тоді, коли потрібно, і тому кожна фраза була важчою. Попереду фінал, у якому ми зведемо все до одного висновку, чому сила слова була не містикою, а інструментом виживання, і що з цього можемо взяти ми сьогодні, не втрачаючи поваги до автентики предків. Коли ми дивимося на замовляння, обереги й обрядові слова з відстані часу, легко спокуситися простою думкою, це була наївна віра. Але якщо прибрати сучасні ярлики і подивитися на життя наших предків уважно, стає видно інше. Слово було їхнім головним інструментом управління хаосом. Воно не зупиняло блискавку і не лікувало переломи, але воно тримало людину в тому стані, в якому вона могла пережити біду. У світі без медицини, без психології, без соціальних служб саме мова створювала відчуття опори. Через неї людина дізнавалася, хто вона, чого від неї чекають і що з нею буде, якщо вона витримає. Це була система внутрішнього налаштування. Коли тобі з дитинства повторюють, що ти можеш, що ти не сам, що світ має порядок, ти починаєш так бачити реальність. Сила слова полягала не в чарівних формулах, а в повторюванні. Те, що чуєш щодня, стає твоїм внутрішнім голосом, і цей голос або піднімає тебе, або топить. Наші предки, самі того не називаючи, створили культуру мови, яка підтримувала через колискові, через приповідки, через благословення, через ритуальні фрази, які тримали людину в рамці «я витримаю». Тому обереги працювали не як талісмани, а як нагадування. Коли ти носив на собі вузлик чи символ, ти пам'ятав слова, які з ним пов'язані, а ці слова змінювали твою поведінку.
Людина з оберегом іде обережніше, думає про захист, відчуває, що за нею стоїть щось більше, ніж вона сама. І це змінює вибори, які вона робить. Замовляння над хворими не зцілювали магією. Вони знімали паніку, вирівнювали дихання, давали відчуття контролю. І в умовах, де тіло бореться за життя, це могло стати вирішальним. Бо той, хто не здався всередині, мав більше шансів вистояти ззовні. Моральні формули, прислів'я, заборони, благословення не були красивими словами. Вони були соціальними інструментами. Вони створювали поведінку, яка дозволяла людям жити разом, не знищуючи одне одного. Сором, підтримка, добре ім'я – усе це будувалося на мові. І саме мова робила громаду міцною. Тому, коли ми сьогодні говоримо про код мови предків, ми говоримо не про таємні знання, а про глибоке розуміння людини. Вони знали, що страх ламає, що надія тримає, що сказане слово може стати або ножем, або ліками. І вони вибудували культуру, яка намагалася робити слово ліками. Це знання не зникло, воно просто сховалося під шарами шуму. Але кожен раз, коли ми підтримуємо когось фразою, коли заспокоюємо дитину, коли говоримо собі «я витримаю», ми торкаємося тієї самої традиції, яку створювали століттями наші предки. Сила слова не в минулому, вона тут. І питання лише в тому, які слова ми обираємо повторювати.